вісімдесят п'ять відсотків івано-франківців візьмуть участь у виборах до парламенту і майже вісім відсотків людей не збираються голосувати двадцять восьмого жовтня. Такі результати соціологічних досліджень за вересень нині оприлюднили фахівці Київського міжнародного інституту соціології ел те де на замовлення видавничої групи «Українська преса». А от голосувати будуть за Олександра Сича та Олександра Шевченка.
Скоріше і точно зможуть і готові проголосувати п'ятдесят шість і чотири відсотки за Сича Олександра Максимовича, представника «Свободи», тридцять чотири і вісім десятих за Шевченка Олександра Леонідовича, самовисуванця, тридцять один і вісім відсотків за Чорноуса Володимира Ярославовича, представника партії «Удар».
Ці цифри, відзначають експерти, можуть змінитися за умови, якщо один з кандидатів знімає свою кандидатуру і робить це на користь інших учасників перегонів. Вплинути можуть і скандальні ситуації та чорний піар.
Якщо цей кандидат публічно буде агітувати, голосувати своїх виборців за якогось кандидата, ну, з дуже великою ймовірністю, що ті, хто за нього хотів голосувати, вони проголосують за того, кого їм радить їхній кандидат, який знявся. Друге, це, звичайно, якісь інформаційні приводи, статті в ЗМІ, якась дуже така топ-скандальна інформація, що у нас, ну, ми знаємо, що у нас чорні піар-технології, вони, на жаль, дуже популярні в нашій країні. От, тобто повпливати може це.
При цьому результати засвідчили, що люди підтримують дві політсили, а це В О «Свобода» та «Удар» Віталія Кличка. Найменше партію регіонів та ка пе у «Нашу Україну» та «Україну вперед». Соціологічне дослідження проводилося з п'ятого по двадцять четверте вересня. Участь у ньому взяло понад вісімсот респондентів. Ймовірна похибка не перевищує три цілих шість десятих відсотки.